11 жовтня Прилуцькому агроколеджу випала честь приймати керівників вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації області. Тут проводили засідання ради директорів. Чому саме в Прилуках, розповів директор Чернігівського радіомеханічного технікуму.
Прилуцький агропромисловий коледж, він один із потужних навчальних закладів, у якого міцна матеріальна база, гарний інженерно-педагогічний склад. І ті питання, яких багато було сьогодні поставлено, ми їх розглянемо і зробимо відповідні висновки.
Такі наради проводяться один раз на 3-4 місяці кожного навчального року. Метою ж цієї зустрічі було підсумувати напрацювання кожного закладу по системі ступеневої підготовки. Цю тему запропонувала адміністрація Прилуцького агроколеджу, щоб прослідкувати, як здійснюється процес підготовки за схемою ліцей, коледж, університет.
Як здійснюється оця сама система підготовки ліцею. Потім ці ліцеїсти переходять до вищого навчального закладу першого і другого рівня акредитації, а потім вже в університет. Наприклад, у нас є таке напрацювання із Прилуцьким ліцеєм, з Ніжинським, Ічнянськими, які готують робітничі по спеціальності по даному напрямку.
Випускники профтехучилищ, які вирішують продовжити навчання за скороченим терміном у агроколеджі, без сумніву виграють у багатьох факторах, переконаний Павло Черніков. Це дає можливість і швидше опанувати навчальну програму, і кошти на такому навчанні зекономити.
Виграють і студенти, випускники ліцеїв, які поступають до нас. Виграємо ми, тому що ми маємо набір відповідно. Виграють батьки, що їм менше платить, і виграють і ті студенти, які поступили. Вони на півроку навчаються менше за скороченим терміном навчання.
Саме це завдання ставили за мету організатори семінару – узагальнити досвід один одного і відпрацювати певну систему кожен для своєї установи. З понад 19 вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації області на засідання ради директорів прибули більше половини представників. В більшості мета участі збігалася – перейняти у колег кращий досвід і втілити його в життя у своєму навчальному закладі.
Приїхали з метою дізнатися про досягнення навчального закладу, а також запозичити досвід по працевлаштуванню випускників, по моніторингу самостійної роботи студентів.
Будуть розглядатися нагальні питання діяльності вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, в тому числі розподіл молодих спеціалістів, підготовка молодих спеціалістів, ну і зміни.
Для нашого навчального закладу це, по-перше, ступенева освіта. Вона на сьогоднішній день актуальна, тому що багато вже навчальних закладів вступили в структурні підрозділи є вищих навчальних закладів 4 рівня акредитації, і тому багато уваги приділяється саме цьому питанню.
Як і годиться, розпочали із проблем. Голова ради директорів Віктор Радченко, зокрема, порушував такі питання, як обов'язкова присутність психолога в усіх без винятку ВНЗ, удосконалення системи оплати праці педпрацівників та створення служби з працевлаштування студентів.
Декого її немає. Там іде то від кілька, там якщо потужний навчальний заклад, то там можна вводити всі посади.
Бо останнім часом ця проблема повністю лягає на плечі навчального закладу.
І виходить, що 200 з чимось. Гостро дуже стоїть питання працевлаштування, тому що, як всім відомо, на сьогоднішній день тільки 2% промислових підприємств є державними, всі інші є приватними. Така ж сама ситуація і знаходиться і в агрокомплексі, і торгівля, і всі інші теж мають в основному приватну власність. Тому тут треба відпрацювати ці питання і подати свої пропозиції до Міністерства освіти і науки України.
Наука – це та сила, яка не гне спину ні перед ким. Такими словами Василя Сухомлинського розпочав свій виступ директор агроколеджу Павло Черніков. І якщо у випускників по закінченню ВНЗ будуть усі необхідні навички і знання, то вони без сумніву зможуть знайти своє місце в житті і заробити собі не лише на кусень хліба. Завдання ж освітян – прикласти максимум зусиль, щоб освіта була доступною, а головне – якісною. І вони як можуть вносять свою часточку в підготовку фахівців і становлення молодої людини.